Вітанечка, пані та панове, це ваша улюблена рубрика мій E D C. І я буду пропускати стартову фразу, філософські роздуми, дисклеймер, тому що якщо ви тут заради них, то це з вами щось не так. Отже, переходимо одразу до відео.
Завжди носю на кармані ліхтарик Fenix E дванадцять. Він маленький, на одній пальчиковій батарейці. І завдяки тому, що в нього є ось така двохстороння кліпса, його дуже легко і зручно чіпляти. Мені дуже подобається. Завдяки пальчиковій батарейці його надовго вистачає.
Конкретно цю модель я не знаю, але з Феніксами знайомий доволі давно, і компанія класна, класні ліхтарі. Що хочу тут зазначити, класно, коли, коли ліхтарик маленький, тому що якщо ти йдеш безпосередньо кудись світити, то ти візьмеш з собою або величезну балебу, якийсь прожектор, або зовсім не підеш в те страшне місце. На E D C доцільно мати щось таке маленьке, кишенькове, компактне, тим більше, що зараз в сучасності є доволі потужні ліхтарі, але при цьому доволі маленькі. Також я помітив, що акум Eneloop. Eneloop роблять хороші акуми.
Гаманець українського виробництва, просто візуально мені подобається, трошки захищений від дощу, але не водостійкий.
<laughs> Вибачте, я обіцяю не зловживати з такими зупинками, але мені так повеселив цей момент, де ви ж теж бачили цю дівчину в Інстаграмі, яка цокає по дорогих автомобілях? <laughs> Боже, я надто багато часу проводжу в Інстаграмі.
Якщо кудись виходжу, беру з собою мультитул, це Swiss Champ. Раніше здавалося, що це забагато, але з часом зрозумів, що я всім цим користуюся. Завдяки от такій от кліпсі дуже зручно чіпляти на карман.
Бог бачить, я в кожному або майже в кожному відео доколупуюсь до віксів. Я поважаю віксів, вони класні, вони роблять надійні, якісні речі, але надмірно. Моя суб'єктивна позиція, якщо ви ним користуєтесь, супер. Але, як на мене, ну, типу, вам правда от стільки щоденно треба? Чия б корова мичала, мій E D C, он позаду висить, і він важить півтора кілограми, що прям багато, <laughs> що не здорово. Але, ну, серйозно, ну, банально, ну, крестова викрутка, чи треба вона вам кожен день? Не знаю, я просто бухчу в повітря, але, як на мене, це величезна залізяка. Просто величезна залізяка.
І годинник. Простий, але свою функцію виконує, показує дату, час, навіть секунди і день тижня.
Слідкую якийсь час за годинниками. Я до цього ходив з Timex Expedition Solar, дуже його люблю, він для мене, він мені естетично дуже подобається, і він є для мене дуже важливим артефактом. Але він бідолашний зупинився. Прийшов його час, там була в нього проблема невирішувальна. Не про це історія. Історія про те, що я зараз звертаю увагу, хто з чим ходить, хто з якими годинниками, і в тому числі звернув увагу на сучасні розумні годинники.
Блін, не знаю. От зараз не доколупуюсь, зараз реально цікавить ваша думка, тому що з одного боку штука прикольна, і було б дивно не використовувати досягнення сучасності. З іншого боку, ну блін, вони коштують як телефон. Чи воно того варте, чи є в ньому сенс? Не знаю, просто роздуми в повітрі. Я, я щиро не знаю, на що вам ця інформація.
Йдемо до сумки. It's a good bag третьої ітерації. Це моя повсякденна сумка, я завжди її беру з собою, тому деякі речі тут частина тривожної валізи. Йдемо знизу до гору. Тут є така зручна ручка, дуже мені подобається. Е, так як зараз зима, шарф труба від M-Tac, ліхтарик налобний, Nightcore H A одинадцять. Саме велике, що мені в ньому подобається, це те, що він на одній теж пальчиковій батарейці. За свою ціну дуже кайфова штука.
Я зачепився вухом за фразу, що ця сумка є частиною тривожної валізи. В такий час живемо. Звучить іронічно, але в цьому є сенс. Я теж он, в Данапері таскаю з собою елементи тривожної валізи. Ніколи не знаєш, коли будь-яка сумка стане тривожною. В цьому є сенс. Щодо ліхтарика, я помітив, що спільна інфраструктура. У вас пальчиковий акум на налобному ліхтарі і пальчиковий акум на кишеньковому ліхтарі. Капець, як зручно. Тому що ви можете їх перекидувати так, як вам треба. Ви можете прийти в магазин і купити один конкретний вид батарейок, якщо вам треба. Це, це прям зручно, є сенс. Особливо кайфово, якщо у вашого партнера теж все на пальчикових батарейках, щоб ви ще один з одним могли перекидуватися акумами. Це класно. І мені здається, що він не вологозахищений. Ну, це так, тому що я відчуваю якусь потребу до чогось доколупатися.
Туалетний папір вакуумований,
Супер.
декілька цукерок про всяк випадок, навушники бездротові, це Sony. Ось такий пакуночок, в ньому ложка про всяк випадок і дві пальчикові батарейки запасні на непередбачуваний випадок.
Тут могла бути картинка, знаєте, як козаки з собою ложки тягали з мультика. <laughs> Ну, а запасні батарейки – це святе діло.
Якщо зовсім буде погано. Флешка з бекапами, двостороння Type-C і, звичайно, ю ес бі ей.
Ем, дозвольте доколупатися. Е, флешка має сенс. Є сенс тягати в ній бекапи, є сенс в ній тягати документи, особливо якщо вона захищена паролем. Але вона манюнічка і вона валяється на дні сумки. Я би, по-перше, знайшов би для неї заглушку, продаються заглушки для флешок, щоб вона не набивалася всяким різним сміттям. Це не смертельно, але якщо можна заглушити, то краще б заглушити. Особливо, якщо ви тягаєте кожен день з собою. А по-друге, я б на неї навісив темлячок. Я про темляк подумав ще, коли був ручний ліхтар, кишеньковий ліхтар, але тут, ну, він прям дуже сильно проситься, тому що флешечка маленька, і ви десь там в темряві будете витягати налобник, воно зачіпиться за налобник, десь там випаде, ви ніколи не знайдете. Як на мене, є сенс причепити якийсь хвостик, і цей хвостик потім ось сюди на, на ось цей, що це, на пулер, на собачку причепити, і тоді він точно ніколи не загубиться. Або причепити його до чогось, до чогось більш об'ємного. Та нащо? Просто за пулер зачепити та й все.
Силікагель, щоб не намокало.
І тут доколупаюся. Ем, силікагель. Штука, яка поглинає вологу для того, щоб у вас там нічого не упріло, для того, щоб нічого не покрилося пліснявою, не поіржавіло. Е, він працює ефективно, якщо він у закритій коробочці. Тобто, якщо у вас є якийсь, е, якась коробочка, якийсь бокс, в якому дроти, електроніка, акумулятори і так далі, є сенс кинути пару силікагелі з розрахунку не відкривати його ніколи. Щоб та волога, яка була в моменті запаковування, щоб вона поглинулась. Але якщо він у вас лежить ось у таких умовах, у величезній сумці, яка кожен день по три, п'ять, десять разів відкривається, я думаю, що він вже насичився вологою з усього світу. Я думаю, що він вже не працює. Тому ідея прикольна, але в даному випадку беззмістовна.
Тут є кармашок, в ньому зажигалка, ароматизатор мене, точилка, іноді треба щось наточити і нема можливості.
Точилка. Я з собою до... весь час приводжу приклади на собі, а на кому ще? Я весь час з собою тягав е... кісточку від Ланські. Ланський Боун вона називалась. Ну, кісточка. Е... Прикольно подарував. Потім в мене був Work Sharp Sharpness. Прикольно, але теж подарував, тому що, ну реально, тягаєш з собою кожен день, а користуєшся раз в ніколи. Іноді треба, питань нуль, іноді треба, але не настільки часто, щоб прям кожен день з собою носити. Так, оця віксовська правилка, вона не важка, але, ну, все одно. Я б в ідеалі бачив якийсь маленький кулончик, який можна, ну, носити або як кулон, або як брелок, і от просто з одного боку шматок кераміки, з іншого боку якийсь абразивчик алмазний. І щоб прям коли вже вкрай необхідно, поправився, сховав її. Не знаю, може на пустому місці доколупався, але я не бачу потреби в щоденному носінні правилки.
Не часто, але іноді треба.
З ковідних часів лежить, про всяк випадок. Тейп.
Тейп всьому голова. Люблю тейпи, е, насправді користуюся тейпами. Е, тут на відео duct tape, і я завжди користувався duct tape ами. Зараз я перейшов на gaffer tape. Е, теж у мене е, катушка роздрукована на три ді принтері. Е, там на кредитну картку. Ну, один той самий сенс, не суть важливо. Важливо, що я перейшов на duct tape и. Він, якщо порівнювати е, на gaffer tape и, вибачте. Якщо порівнювати хороший duct tape, он той сірий, і хороший gaffer tape, вони коштують приблизно однаково дорого. Але gaffer tape значно, значно зручніше, значно краще. Я думаю, я про нього прям зніму окреме відео. Виглядає плюс-мінус так само. Е, я з тих пір, як перейшов на gaffer tape и, я не повернуся до duct tape у. І той, і той класний, але цей значно краще.
І тут ще лежить вакуумована моя ісподня білизна.
Угу.
На цьому з цим відділом все.
Щодо спідньої білизни. В наш час для сучасної людини в місті запасна спідня білизна значно важливіша в екстремальній ситуації, ніж ніж, ніж мультитул, ніж всякі тактикальні штуки, ніж тактичний ліхтар. Спідня, матій, білизна. Ну, тому що, тому що, а особливо, <laughs> якщо ми порівнюємо з методичками, може пам'ятаєте, на початку війни Д С Н С опублікувала рекомендацію по тривожній валізі, яку скопіпастили з радянської, радянської методички, і там були такі перли, як шматок поліетилену два на метр, консерви в залізних банках, пилка. Ну, типу, що ми що в полях живемо, чи що? Для сучасної людини, яка живе в місті, основа тривожної валізи – це спідня білизна, флешка з документами, гроші, ліхтарик, свисток. Все. Більше нафіг нічого не треба. Ось тут дуже розумно і доцільно тягати з собою, особливо, якщо ваша робота далеко від дому. І особливо, якщо є ризик, що ви сьогодні додому не повернетесь, або хизи коли повернетесь. Або не повернетесь зовсім. Є сенс тягати з собою це.
Другий відділ. Тут в мене вже поменше всього. Коробочка.
Хм.
Тут перехідники з Type-C на ю ес бі, шнурки для зарядки всього.
Люблю коробочки.
Мені дуже подобається ось цей шнурок. Він одразу на три різних роз'єми і при цьому з одної сторони просто звичайний ю ес бі. Скрепка, щоб витягувати слот з сім-картою. Стяжки. Дуже зручно в такому форматі перевозити.
Дуже круто, що є універсальність, є перехідники, є виходи під різні типи пристроїв. І круто, що це окремо придбані шнури. Це базеуси, я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але щось там під тисячу гривень, якщо не помиляюся. Е, мова не про це, мова про те, що хороший шнур, це прям, а він не фокусується. Е, хороший шнур — це прям важливо, тому що від шнура залежить, як швидко зарядиться ваш пристрій, чи зарядиться він, чи не згорить він від перепадів і так далі. На шнурах економити не можна.
Трошки сміттєвих пакетів,
Сміттєві пакети. Прикольна штука, і я, в принципі, розумію, як їх можна використати, ну, типу, за прямим призначенням, або в них можна запхати рюкзак, або ще щось, або ще щось. Штука прикольна, але для себе я... О, до речі, зараз, може, покажу. Ні, вибачайте, не покажу, я його подарував. А, я носив з собою великий зіплок, настільки великий, що в нього ноутбук заліз. Як на мене, ефективніше. Плюс окремо тягав з собою пакет з супермаркету. Він міцніший, він надійніший, якщо пхати той самий рюкзак, менше вірогідності, що він розірветься. Ну, знову ж таки, це через призму мого бачення і мого використання.
павербанк на десять тисяч,
Так, я обіцяв не зупиняти кожні дві секунди, ну але ж я не клявся. Е, за павербанк. Настав момент хизуватися. Е, я собі придбав павербанк від компанії Nightcore. Це Energy Brick ен бі десять тисяч. Павербанк на десять тисяч міліампер годин. Вага сто п'ятдесят грамів, ви тільки гляньте, наскільки він манюсічкий. При цьому він захищений від потрапляння крапель з усіх боків, тобто я б пірнати з ним не став, але якщо потрапили під дощ, ну окей, потрапили та й потрапили, нічого йому не буде. Ем, на два Type-C виходи, швидка зарядка, швидка розрядка, капець який задоволений. Я прям не шп-, не пошкодував, що його взяв, цінник неприємний, але я не пошкодував, що його взяв, і я думаю, що стану трошки багатшим і знаменитішим, я візьму як мінімум ще один такий. Це до чого? Це до того, що класний маленький павербаночок, зверніть увагу. На жаль, на превеликий жаль, не реклама.
запасна зажигалка. Це у нас аптечка.
Мгм.
Тут дрібниці, зовсім дрібниці. Мені подобається сам жорсткий кейс і те, що він помаранчевий.
Це прикольна коробочка, і у мене теж така є, але мені чомусь цикотно її тягати от зараз під час війни, тому що така аптечка – це устаткування радянської армії. А самі знаєте хто зараз устаткований як радянська армія. Все, кінець думки. Але коробочка, і вправду, прикольна, вона яскрава, вона жорстка.
Клей для ран,
Я обіцяв не зупиняти кожні півсекунди. Щодо клею для ран. Користуюся клеєм для ран. Він буває, як на відео у скляній баночці, він буває з пульверизатором. Це не зовсім клей для ран, це, це рідкісний пласт, рідкий пластир. І буває ось у такому форматі. Це я в коробочку запхав, зараз секунду. І буває ось у такому форматі. Такий фольгований тюбик. Ось це все значно легше, ніж скляна баночка. Я не хвилююся, що вона розіб'ється, тому що ось те скло фіг розіб'єш, але це зайва вага, яку нашу з собою тягати. Плюс у вас там маленький пензлик, яким можна нанести на рану або капельку перенести. Мені таке не дуже подобається, мені подобається або розпилювати, або крапельку вичавити, особливо коли наносиш комусь іншому. Якщо будете брати фольгований, навіть не так, якщо будете шукати фольгований і не знайдете у своїй аптеці, зайдіть в ветеринарку. Вони чомусь з якоїсь причини у ветеринарках зустрічаються значно частіше, ніж у людських аптеках. Склад той самий, вони повністю ті самі. І якщо будете тягати з собою фольгований тюбик, обов'язково ховайте його у щось жорстке. В моєму випадку це ось така хімічна баночка. А може бути шприц п'ятдесятикубовий. Просто носика в нього відрізаєте, поршень витягаєте, і він нормально сюди поміщується. Знову ж таки, клей для ран не необхідність, але прикольна штука, їй не буде. Я прям користуюся і тягаю з собою.
рукавички.
Угу. Ой, бачу, запас їх є.
Там ще рукавички.
Це добре.
А тут у нас голка з ниткою, на всяк випадок. Іноді буває
Є сенс з собою тягати. Якщо у вас банально блискавка розійшлася, і замість того, щоб йти їй мерзнути, як дурень, підшився, дістався додому, вже там можна буде нормально поремонтуватися або переодягтися. Гудзик на штанях відлетів. Ну, нащо йти мерзнути, нащо йти рукою притримувати ті штані, якщо можна підшитися. Воно настільки важке, от в даному випадку воно не настільки важке, наскільки корисне.
потрібно. Хустки сухі, з хустки вологі, там ще рукавички не буду витягувати. І ще у нас є тут карман, в ньому велика хустка.
Мосьє джентльмен.
Ес Те Ем одноразовий душ.
Естеми! Люблю естеми.
Дощовик. Дощовик ще для когось. З цим карманом все. І ще з цієї сторони карман є. В ньому
Так, давайте доки далеко не відійшли. Щодо дощовиків. Конкретно такі дощовики я не люблю, і я трошки завагався, чи коментувати, тому що з одного боку, якщо вже брати щось з собою, то брати пончо-тент. З іншого боку, пончо-тент буде в шість разів важче і в шість разів об'ємніше. Ось ці краще, ніж нічого. І круто, що у вас є командне мислення, ви взяли не тільки на себе, а ще й на когось. З іншого боку, вони рвуться від найпершої ж гілки. З іншого боку, а чи так багато гілок в місті?
Коротше, я трошки заблукав у власних думках, і краще, ніж нічого, гірше, ніж пончо-тент. Але пончо-тент надто надлишковий для того, щоб тягати його з собою на E D C. Тут і блукаю. Щодо сірників, я вообще не бачу сенсу носити з собою сірники на E D C. Ну, по-перше, вони не настільки ефективні, наскільки запальничка. По-друге, їх не вистачить настільки, наскільки вистачає запальнички. По наступне, вони швидше мокнуть, і по наступне-наступне вони крошаться. Тобто від стискання, від постійної носки, тиску, падіння і так далі, вони будуть викрошуватися, що у вас, здається, там і відбувається в пакетику. Якщо вже й носити з собою сірники, якщо прям хочеться, то замінити їх на мисливські сірники, вони значно ефективніше. Краще мати три мисливських сірника, ніж тридцять ось таких. І носити у жорсткій коробочці або баночці. До речі, фан-факт, у мене на мисливських сірниках пліснява з'явилась. Хизи звідки, я не знав, що таке буває.
Сірники, насправді, можна вже викинути. І трошки грошей про всяк випадок, якщо прям буде жопа-жопа.
Жопа, жопа.
Так, ну і останній відділ. Ремінь можна відстігнути. Трошки переробив, щоб можна було швидко знімати. Відкриваємо, а там в нас повноцінний
Ох, ніфіга сі, що коїться.
рюкзак. Причому цей рюкзак відстігується, його можна
Ніфіга собі, ніфіга собі. Вау, вау. Я не знаю, чи почули ви там на моменті, що він відстібується.
використовувати окремо, і якщо потрібно, його можна скласти в маленький кармашик, він у нього є.
Прикиньте, вау. Офігезне рішення. Плюс зверніть увагу, все, що там вже є в основній сумці, воно йде на дно. Тобто ваша бананка, ваша сумка стає дном рюкзака. Відповідно, ви його можете пустим одягнути, він не буде у вас переважувати, він не буде тіліпатися, ну тому що, тому що основна вага знаходиться знизу. Вау! Подобається.
Дуже зручно, це значно зручніше, як на мене, ніж шопер, тому що, ну, це рюкзак.
Абсолютно точно.
Його зна- значно зручніше носити.
Абсолютно точно.
Якось так.
Клас. Е, так, ну і на цьому, на цьому все. Треба підвести якісь підсумки. Що мені сподобалось? Мені сподобалось, що є мислення, що це потенційно тривожна валіза. Мені сподобалася спільна інфраструктура ліхтарів. Мені сподобалася спільна інфраструктура акумуляторів в ліхтарях. Е, мені сподобалося, що є всякі заначки типу грошей, типу ремнабору, павербанку обов'язково мусить бути, класно, що є. Все круто. До чого доколупаюся? Момент перший. Мені не вистачило такого е, сучасного молодіжного аксесуару, як турнікет або та або ізраїльський бандаж. Корисно мати з собою і корисно пройти медичні курси. Мені не вистачило темлячків, мені не вистачило свистка, не необхідність, але корисна штука, і мені не вистачило якоїсь світловідбивайки. От прям класна штука. Конкретно у мене, конкретно ця називається Це контора, яка робить всяке різне спецодяг. Всяке різне спецодяг. Чому конкретно цю з собою тягаю? Тому що з усіх, що я перепробував, конкретно ось ця має найбільшу ступінь світловідбиття. Вона найяскравіша з усіх її сородичів. Вона не найзручніша, але найяскравіша. Я її використовую для того, щоб позначити себе, коли йду через трасу, коли е, мені треба позначити той самий рюкзак, наприклад, якщо я його десь кидаю під, де, під деревом, я оцю балебу вішаю на дерево і ліхтариком можу побачити, де воно. Я можу маркувати дорогу і так далі. Корисно мати з собою. Малесенька, легесенька, нічого не важить. Є сенс. Ем, та й напевно, що все. Напевно, що все. На цьому все. Дякую за відео. Дякую, що прийняли участь в цьому конкурсі. Та й все. Люблю, цілую. Побачимось у наступних роликах. Пішла заставка. Підписуйтесь на Patreon.
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my forty cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call E D C.
It's a good show.